Доброго дня. Придбав я такий котел собі Зубр. Замовляв по Новій пошті. Доставка безкоштовна була. Майстер встановив мені. Тут і труба, все підключено. Батареї залізні, він без насоса. Так що, якщо зараз часто відключають світло, трошки удобно. Гріє весь час. Топлю я його дровима. Заложую дров, ну, на 6 годин то точно вистачає. <clears throat> Бачите, він дуже хороша в нього сталь 5-мм котлова, що буде довго служити. І гарантія в нього хороша. Працює дуже добре, гріє гарно, десь на 100 квадратів. Тут де регулятор температури, то я його заглушив, просто собі приварив такого болтика сюди. О, на витяжку і ним регулюю. Все простенько. Дуже задоволений ним. Рік назад поставив, цілу зиму ним топив, все прекрасно було. Ну, все добре, дякую.